Вам бажаємо міцного здоров'я. Хочемо нагадати то, що каже Святе Письмо. Святе Письмо каже, що всі люди згрішили. Ми всі люди є грішні. Кожне в серці грішить, в думках, в серці. І людина є грішна. І Бог є той, який є справедливий. Бог должен покарати людину. Но Бог
Но Бог є любов. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Тому що ми не можемо себе спасти. Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи, щоб нас примирити з Богом. Як написано, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас. Благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. З Богом примиритися людина може через покаяння і живу віру в Ісуса Христа. Покаятись – це попросити Бога прощення, визнати свої гріхи, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через віру в Ісуса Христа. Віруючи в Ісуса Христа, на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Ісус Христос, Він єдиний шлях.